В мене є таке враження, що реально ці звіти Герасимова, де він вже, нагадаю, зайняв Покровський, Куп'янськ ще десь місяць тому, вони зараз намагаються їх наздогнати. І Путін переважно намагається продемонструвати і своєму оточенню, і певно зовнішнім спостерігачам, що в нього все під контролем, хоча в це вже ніхто не вірить. Тому що, мені здається, навіть Трамп вже зрозумів, що навіть якщо там, не знаю, росіяни захоплять Покровський, Мирноград, це додасть до їх здобутку в 1% території України за останні 25 місяців, додасть ще 0,1%, і то, якщо вони зможуть реалізувати цей свій задум в подальшому. Тому фактично всі розуміють наступне. Перше, жодна зі сторін не може перемогти військовим шляхом, здобути рішучої перемоги на полі бою, тобто здобути очікувані результати способом, який, в принципі, передбачається кінетичною війною. З іншого боку, і Україна, і Росія виснажені цією війною. Україна в свій спосіб, Росія у свій спосіб, тому що російський режим, в принципі, живе виключно на грошовому ресурсі, тобто є нафтова рента, є режим, немає нафтової ренти, немає режиму. І війна, як один з інструментів легітимізації цього режиму, теж від цих доходів дуже залежний. І зараз ми перебуваємо в такому прокрустому ложі рішень. Перше, Путін почне мирні перемовини до того, як його економіка і система почнуть, вочевидь, падати через брак грошей і економічну кризу. Тобто він зможе почати їх на вигідних умовах, якщо нас дотисне до певних поступок, або почне їх просто, виходячи з того, що по-іншому не можна, або він дочекається або вже переходу кризи з важкої в системну, або піде на якусь іншу ескалацію. Тому що зараз, ну, я думаю, що це розуміння поступово до росіян приходить, виходячи з того, наскільки вони поспішають у своїх діях, що лишатися в тому режимі війни, який був останні 2 роки, ну, позиційної війни за великим рахунком, вже далі неможливо. Тобто є два шляхи: або йти на якийсь мирний процес, а для цього треба вибити хоч якісь позитивні перемовні умовини, або треба йти ще на більшу ескалацію. А ще більша ескалація для росіян може бути в двох формах. Або ще більша внутрішня мобілізація, що дуже ризиковано з огляду на стан економіки, або ж ескалація на іншому фронті. Тобто, я думаю, якраз я цілком допускаю можливість, що росіяни спробують гібридними або методами прямої дії атакувати або країни Балтії, або, можливо, Фінляндію, або вдатися до більш масштабної провокації на Балтійському морі, тому що це дозволить їм, можливо, перегорнути стіл. Путін може про це думати, щоб вести перемовини з Україною, з Європою, США з позиції «давайте ви мені поступитесь тут, а я там не буду більше бомбити Естонію». Враховуючи те, як специфічно влаштована його голова, як він постійно переоцінює власні спроможності, я абсолютно допускаю, що це можливо. І На жаль, ми входимо в зиму, ну, вже листопад, тобто ми входимо в зиму в умовах максимальної невизначеності, з одного боку, з іншого боку, позитивно, що довгостроково час все одно грає на Україну і на Європу, тому що поки немає великої глобальної ескалації, а судячи з тону перемовин Китаю і США, ніхто її не бажає, час грає проти росіян. Наша задача – продовжувати максимально ефективно їх стримувати. Тут нам є над чим працювати точно. Путін розміняв можливе економічне зростання, можливий економічний розвиток на можливість вести війну і підтримувати свій режим в подальшому. <clears throat> Для збереження режиму це окей, але до того моменту, поки економіка з фактору там другорядного для російського режиму не перетвориться в загрозу. Тобто Путін почне хвилювати економіка, і вже ми бачимо, що він все частіше про це говорить, коли вона стане безпековим фактором. А це станеться тоді, коли економічний стан буде загрожувати можливості продовжувати війну і можливості підтримувати ту ілюзію контролю над суспільством, яке у Путіна є.
Існує якийсь конкретний маркер того, коли це станеться, коли це буде можливим?
Ну, якщо, знову-таки, якщо ми бачимо динаміку економіки Росії продовжують набирати кризові явища з поточним ефектом, то в раціональному світі Путін мав би йти на перемовини цієї зими, не пізніше, тому що насправді його найкращий момент, коли ще не були настільки очевидні економічні проблеми, ну тобто зараз російський дефіцит бюджету очікуваний більше, ніж російські запаси в фонді національного благосостояння. І я досі не розумію, чому Путін в березні, коли Трамп буквально йому пропонував визнання Криму, заморозку по лінії фронту, зняття санкцій, економічну співпрацю з Америкою, фактичне виведення з ізоляції без будь-яких наслідків, <coughs> чому він цей офер не прийняв?
Угу. Ну, я так, наскільки я знаю, там, спілкуючись з різними, якщо їх так можна назвати, джерелами, які мають якісь контакти в Кремлі, люди кажуть, що, ну, еліти були дуже сильно здивовані, що Путін цього не прийняв, цієї от, ну, руки, по суті, порятунку.
Це буквально Трампа меседж був такий: ти вліз у війну, він же завжди, завжди це повторює, ти вліз у війну, яку мав виграти за 3 дні, вона триває майже 4 роки, <clears throat> і замість того, щоб прийняти мою пропозицію дружби, ти продовжуєш вести війну з результатами, які, ну, вибачте, при всій трагедії того, що вони зробили з Україною, але захоплення Покровську, а це перспектива, яка ще не він може його захопити, але це не буде якийсь здобуток, це будуть руїни. Ну, давайте відверто, від Покровська не лишилося живого місця. <clears throat> Не відіб'ється це втратою ринків, не відіб'ється це втратою санкціями, не відіб'ється це втраченими життями, ніяким чином. Тобто він може, звісно, казати, що ось ми звільнили ще одне місто, і це весь результат за ці півроку насправді, і то він ще не досягнутий. І Це нічого не змінює для України особливо, давайте будемо об'єктивні при всій трагічності. На мапі мало що зміниться, в розкладі сил мало що зміниться, але у Путіна на столі вже немає того, що було в березні. Економіка продовжує падати. І я думаю, що він якраз розраховує, що якось зміниться кон'юнктура, якось йому вдасться заблокувати допомогу Україні, якось йому вдасться дестабілізувати Європу, і тоді він зможе повернутися до більш прийнятних умов ведення перемовин або піде на ескалацію, і тоді мапа зовсім перегорнеться. Але при цьому немає жодних передумов, що це станеться. Тобто наразі в нього немає ресурсу додаткового, який би змінив характер війни. Тобто війна перейшла в таку фазу, на мій погляд, light-light Першої світової війни. Тобто Путін просувається, його війська просуваються, вони щось захоплюють, але стратегічна перемога неможлива. Кількість людей, ну треба ж теж розуміти, що у росіян чисельна перевага є, але є вже певні ознаки того, що і їх ресурс для їх тактики ведення війни теж вичерпується. Економічних ресурсів, там кажуть, от він проведе 2-мільйонну мобілізацію, всі бідні підуть, все буде окей, і тоді вони нас додавлять. По-перше, якщо він так може зробити, чому він ще так не зробив? По-перше. По-друге, війна – це дуже дорого. Тобто їх треба все одно буде озброїти, все одно треба буде навчити, все одно треба буде одягти. Навіть якщо вони будуть воювати за їжу, це все одно великі витрати. Навіть для того, щоб підтримувати їх існування на фронті, це все одно величезні витрати. Тобто у Путіна немає інструменту перегорнути війну догори дригом і зробити її очевидно виграшною для себе. А виграш у війні – це коли в тебе здобутки значно переважають витрачені ресурси. Цієї можливості у Путіна немає.